Вітаю, мої солоденькі, мої солоденькі булочки і пончики. Зараз у нас буде така мега не зовсім шустра розпаковочка. І я така зла, ви знаєте, як мігера. З'їздила оце в магазин. Я оце не дуже насправді люблю продуктовий шопінг, але що робити, купляти ж їдло треба, понімаєте, діти, будете мені допомагати, чи що ви там робите? Ну, Сарочка прийшла, але бачите, я вже зараз по-іншому встановила камеру, тому не можу вам показати, але вірте мені, цей хвостик поруч, він оце ходить, бачите, дупу вам показує свою шерстяну. І зараз я розповім, чого я така зла. Ви понімаєте, дитю, мама смаколиків купила. Це вона перевіряти прийшла: мама, ти купила нам смаколиків чи не купила смаколиків? Взагалі, що ти такого корисного купила і що ми їсти будемо? Так от, не знаю, мабуть, світло якось так недобре виставлено. Ну, вибачайте, вибачайте, бо я тільки забігла і оце всі сумки покидала, і на емоціях зараз починаю вам оце все розповідати. Понімаєте, як не шопотиха, як ото трендечиха. Вибачте, у мене ще вентилятор тут працює. Я навіть мікрофона не підзарядила, і мікрофона поруч не, не поставила ніякого, тому не знаю, як воно там буде чутно, знову таки, вибачайте. І буду паралельно вам показувати, що ж я такого купила, да, скільки за все, звісно, заплатила, чек у мене з собою. І розповім вам, чому я така зла на магазин, в який я завжди, ну, частенько, вибачте, приїжджаю по продукти. Це вважається, знаєте, як оптовий магазин, який працює по такій, знаєте, американській системі, як ото cash and carry, коли е, на виході перевіряють усі чеки. Сарочка, не завали мені, будь ласочка, штатива, бо мама взяла маленького штативчика. Вона так зараз файно вилізує лапочки свої, ото начищає, красу наводить. Але, але, от ва-, як вам показати оцю красу, оцю красу неймовірну, яка зараз, ото, бачите, ухо, ухо писицина. Поїхали, буду вам показувати. Яйця. Ви ж знаєте, які я яйця купляю? Як завжди, ось такі, щоб воно було в екологічному пакуванні. І щоб вони були там оці курочки, які на вільному вигулі. Дві коробочки, яйця, дві коробочки, ось отакі, бачите? Бачите? А, зараз вам покажу невеличкі. До речі, от е, люди деякі кажуть, яка різниця, великі яйця чи малі? А я вам скажу, що великі яйця несе вже старенька курочка. Це знають цю, ну це не хитрощ, але це знають люди, які виросли в селі або е, їздили до бабушки в село, да, і там м, бачили, як оце курочки яєчки несуть, збирали ті яйця. Тобто, якщо маленьке яєчко, це вказує на те, що курочка молода була. А якщо яєчко велике, то вже така, знаєте, матьора баришня. Так, мабуть, я якось трошечки вас оце посуну. Я не знаю, як вас оце посунути, да, дівчисько? Ой, бачите, як матусю до... О, оце ти моє кохання, рідненька. Йдемо далі. Далі тофу взяла. В той магазин, який я сьогодні оце їздила, тофу такого корейського то не було, такого смачного, великого, очищеного.
Було оце, що на місцевості, ну таке. Хай буде, тофу завжди потрібно. Це для тих людей, я нагадую, хто не вживає, хто не вживає м'ясо, вегетаріанці, вегани, пастріанці, ви мене розумієте. Так, далі. Дітьо, де, де там, де, де? Далі що купила? Карі, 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 карі. Ось така карі. Також я вже колись його показувала, три штучки, три пакета, бачите? Дуже легко готувати, але нагадую, що це йде карі Japanese style. Я не знаю, чи воно зеркально вам відображає, чи можна тут його прочитати. Карі Japanese style, три ось таких пакетика. Дуже легко готувати, нічого особливого. Просто оце, е, як щось готуєте, тут виходить двісті десять грамів. А в двісті порціонна, виходить, що воно низькокалорійне. На двісті десять грамів тут приходиться сто сімдесят калорій написано. От щось готуєте, і от уже там трошечки-трошечки на підході, десь там вже залишається п'ять хвилин, просто оце вскриваєте, туди все ото висипаєте, додаєте, ось таке у нас, бачите, карі красиве. Ну, хоч відео запишу по-красивому, понімаєте, не дивлячись на те, да, окуляри ще свої не пам'ятаю, вам показувала чи не показувала, нові придбала. Ще в мене сумка нова, ну то я думаю про сумки, стара нова. Ну, думаю, про сумки краще буде, знаєте, зняти відоса, е, ну, якогось АСМР про мої сумки розповісти. Далі достаю я із шопера. Із шопера, у мене два великих шопера сьогодні. Ось така кава. Кава заварна. Це я купляю, я також нагадую, що каву я не п'ю. Я вже давно відмовилася від кави, бо з кавою хай мені грець. Я і так, знаєте, нервна дівчинка. Я зранку прокидаюся, до речі, мені не треба ото бодритися. У нас зранку у людей, які правильно вкладаються спати і правильно прокидаються, ем, якщо все більш-менш в організмі є, ну, в порядочку, то на ранок приходиться найбільший виброс кортизолу. Отак от. Каву я таку не п'ю, я її купляю для гадань, для ворожінню, це, знаєте, таке все, ото коли мені треба. Якщо я захочу випити кави, то я роблю, що, знаєте, беру ту таку просту, саму просту розчину, і отак от трошечки його на якоїсь маленькій оці тіспун, тіспун, це чайна, на чайної ложечки, так, щоб воно мені просто пахло, понімаєте? О, лізе, лізе. Просто, щоб воно мені пахло, то, ну і там, знаєте, було кава. Стевії можу туди кинути, і мені оце добре. Так, оце така, бачите, проста, звичайна макона, нічого особливого. А це заварна, яка то для ворожінь. Для ворожінь, але я там, ну, трошечки посую. Я не випиваю, я просто даю їй вистоятися ніч. Якщо мені хочеться щось подивитися, чи комусь там треба подивитися, то кому треба подивитися, той п'є каву. А якщо там просто для себе там питаннячко якесь, то я не п'ю ту каву, я просто вистою її, потім ото так то зливаю там.
Так, а це заморожені, заморожені креветоси. Тут виходить, що коли воно в замороженому стані, тут, бачите, в мерзлому тут, що я вам шопер покажу, написано, що п'ятсот грамів. Ну, це за рахунок води. А якщо воно, бачите, без води, то там має бути, якщо воно розморозиться, виходить, що чотириста, чотириста грамів ось креветоси. Далі м'ясо для дітей. Смаку? Ой, м'ясо для дітей. Ось раз. Я нагадую, що м'ясо я не їм. Оце у нас два. Це все чисто для діточок. Для діточок. Зазвичай курка, свиня, свиня також. І іноді купляю ягня, коли є ягня. Але знаєте, що фігня яка? Ягня сюди, тут якогось воно не популярне, його тут наче не вирощують. Сюди просто ягня як... Я не знаю, як вам цю красу показати. <laughs> Коротше, тут ягня не вирощують, тут його привозять як цей о, імпорт. Імпорт. І м- цю біф, біф, це, це його. Ну, ви поняли. А, яловичина, яловичина. Її також, її також завозну привозять, і вона там триста разів морожена, переморожена, іноді, звісно, купляю, але я здебільшого це таке м'ясо міксую з, ну, з рояль каніном, з рояль каніном. І оце все. Я вже також казала, що завжди намагаюся, якщо курку купляти, краще ходити, ну курку, м'ясо, взагалі любе м'ясо, краще ходити в відділки, відділки, де продають оце відразу, там прям позначка йде, що це м'ясо йде без гормонів, без антибіотиків, без всякого то. Я не знаю, то є маркетинговий ход, чи то не є маркетинговий, чи знов нас десь там обманюють, а нас всюди обманюють. От. Але... Але хочеться вірити, ну, воно ще дорожче трохи стоїть, знаєте, там по грошам так виходить. А те, що просто продається і там ніяких поміток немає, що воно там хелсі-хелсі, воно взагалі йде дешевше коштує. От. От і думаю, що до чого. Ну, понятне діло, що, знаєте, на людях, які якось намагаються зберегти трошечки своє здоров'ячко, зберегти здоров'ячка своєї родини, своїх діточок, своїх хутряних також діточок, да? І ці люди, ну, будуть покупати е, те в магазині, що позиціонується. Фріда, що ти там у мене в жопі тут? Іди сюди, не нюхай. <laughs> Будуть, так, це вирізати треба, добре? Будуть купляти те, що позиціонується як більш здорове харчування. Розумієш, Сарочка? Як більш здорове харчування. І отак от будуть просто на людях заробляти, звісно, тому що, ну, хочеться вірити, що ти купляєш більш якісний продукт, а не платиш гроші за те, що неподобство, не пойми що. Далі оце для дітей. Також в інших до цього розпаковки були, я показувала і розказувала. Ну, це більше, знаєте, щоб зубки ото так чистити. Да. І ось такі чихуанські, чихуанські е, смаколики, чихуанські смаколики. Це для себе любиме, оскільки в оптовий їздила, це на, на кожен день ці тейво, прокладоси. Так, з першим, Сарочка, будьте так люб'язні, дякую. З першим шопером, ось такий, бачите, в мене шопер. З першим шопером ми справилися. І зараз у нас буде саме цікаве в іншому шопері. А чого я така зла? Тому що в цих магазинах, коли ти приходиш на касу з возиком, я намагаюся завжди взяти два возика, щоб отак от сканує продукт і перекладає ця касирша. А цього разу я взяла возика, думаю, ну, буду зараз, а вона мені не дає перекладати, ну, типа, щось таке те саме. І давай, як вони зазвичай роблять, сканують, ну, типа, не дала вона мені так зробити, рідко хто, ну, дає так робити, зазвичай я ж кажу, два возика беру, що один возик з продуктами, а інший возик іде порожній. І я в того порожнього возика, як от по продукту вона сканує і перекладає. Посканула, там пікнула, пі, переклала, пі, переклала, пі, переклала. А тут вона все, ну, всі вони так роблять, всі вони так роблять. Це, я ж кажу, дуже рідко, коли дозволяють возика перекладати порожнього. І вона прямо це ж е, возик, а там оце продуктів вже ж, ну, так от воно все хаотично навалено. Хоча я трошечки намагаюся так організувати, щоб воно було, ну, не, не плуталося. А воно отак пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, і я завжди перевіряю. І були такі моменти, що я поверталася і кажу, ну, шановна, ну перерахуйте. А, ні, де там, sorry, sorry, Монтесорі. Ви ж розумієте, що, як то кажуть, не обманеш, не проживеш, да? І е, коли я вже вийшла, а якщо вийшла, там же на цьому, на виході, де у мене чека? Де чек? На виході завжди ставлять оце штампика червоного. Ну, знаєте, магазини, які працюють по американській системі, то виходиш, і вони возика ото штампують оце все. І вже вийшли ми, виходить, да?
Мала, що так, не кусай, що тебе кусає? Це малих треба ще звести до ветеринара. Така з возиком толкаю, думаю, так, так, так. А думаю, треба ж подивитися, треба подивитися, що до чого. Думаю, що ж я так не глянула? І починаю дивитися, і отак от потрошечку, знаєте, офігівати. Тобто такі якісь продукти, товари, ну, не зовсім дорогі, але, ну, скажімо так, не копієшні, але й недорогі, і такі, що вони, знаєте, завжди будуть непримітні. Ти їх не зразу помітиш, ті продукти в возику. Можуть бути пробити два рази, три рази. І от я нарахувала, небагато, три продукти я нарахувала, які... Чи два продукти, а ну зараз ще гляну. Ну, два я точно помітила, це я так оком пробігла. І вони ж думають, що ти ніхіра не понімаєш. Ну, а зараз і не треба багато понімати, тому що, е, по-перше, ну, якісь знакомі літери ж ти бачиш, що ж читаєш. А по-друге, коли йдуть оці штрих-коди, і вони однакові, та ще й там і пробито однаково, і можна завжди подивитися через оце транслейтер, перекладач в айфоні, да, подивитися і побачити, що тобі ти цей продукт купляла один, а тобі його пробили два або три рази. І ви знаєте, отак, якщо порахувати з кожного клієнта по десять доларів, десь підмутили десять доларів, десь підмутили двадцять доларів, отак от. І непогано. Тобто магазин ніколи не буде в прольоті, получається, а у касира ніколи не буде оцей недостачі. О, от і думай, що до чого. Далі показую, цибулиння вже чищене, бачите, як добре. Так, Сарочка, це не для тебе. Нагадую, що песикам цибулю взагалі не можна. Цибуля для песиків – це отрута, мої хороші. Як вас так поставити? Хочеться ж красиво якось записати. В ту комнату навіть двері не зачинила, бачите? Так от сіла і записую. Морква. Морква китайська, менше долару, кіло, тут кіло йде. Була ще морква, я зараз бойкотую американські продукти. Ну, по-перше, я їх взагалі не люблю, не купляю, да? Я трошки навіть краще відношуся від ем, цих Австра... Авст... Австралія, австралійських продуктів трошки краще відношуся. Взагалі хочеться новозеландські. Але був вибір такий, що або ти купляєш китайську моркву, або американську моркву. Хрен редьки не солодше, знаєте, взяла, правда, китайську, вона все одно дешевше, вона менше долара йде за кіло. Взяла. Далі, мої хороші, це треба відразу поставити в холодильник, а це рибки я купила, червоної рибки, лосося.
двісті грамів, оце нам з малятами, мені і дітям. Оце рибочка така, бачите. Я відразу порізану беру. Так, воно трошки там знімається, якісь копійчини береться за те, що його порізали. І так красиво, знаєте, там оце, оце вклали, там якогось лістика поклали, якогось там соусу, якогось васабі, яке я не їм. До речі, нагадую, для тих, хто я вже на якомусь на каналі, на каналі оглядового влогу не розповідала, як правильно, тому що багато людей досі, досі не знають, як їсти васабі і суші. Е, суші е, їсти. Точніше, треба взяти васабі, не, не додавати його на суші, а відразу вимішувати, вимішувати з соєвим соусом. Тобто васабі поєднують з соєвим соусом, його мішають, міксують, а потім вже туди макають чи суші, чи рибу, що ви там їсте, не знаю. От, рибку це треба зараз прямо поставити. Картопелька. Ну, картопля красива. Це, до речі, молода картопля, але щоб ви подивилися, я спеціально вибрала оцю саму велику. Ви гляньте, більше за мою руцю. Оце так, понімаєте, оце ж картопля. Ну, мабуть, там якось вона вирощена, звісно, написано локальна картопля. Вирощена, звісно, може, за допомогою якихось там, понімаєте, чогось там, щось таке, таке ото. От. Два долари. Два долари кіло двісті. На два... О, що це таке? Що я не догляділа? Одну взяла таку коцнуту. Чотири картоплинки, але я ж кажу, що одна з них така велика. Оце я думала, красиву картоплину взяла, вона якась репнута. Ви бачите, який день сьогодні? Там обшитали, там щось те саме, там картопля репнута. А з іншого боку, я ото так кажу, щоб то були, знаєте, самі великі проблеми, що там десь картопля лопнута. Лимони. Лимони були на цей, на розвіс і були вже пакетовані. Я порахувала, якщо купляти шістсот тридцять грамів, чотири лимона. Якщо купляти поштучно, воно все одно виходить дорожче, ніж купляти вже, бачите, пакуночками ось такими. Я не знаю, чи то імпорт якийсь, чи то місцеві, ну неважливо. Ну, з чайком воно дуже, дуже добре, з чорним чайком. А це я не пам'ятаю, я показувала в якійсь розпаковці, я чай купила. І він такий непоганий, да, Сарочка? А де моя Фріда? От бачите, от, ото, ото там грається. І не спішіть мамки йти допомагати. Що так лобом може? І не допомага... допомагати мамки, не спішіть іти відосика знімати. Ну ладно, ладно, дитина, ти там що, що робиш? Грається, грається. Це вона Стефаном грається. Стефан — це її улюблена іграшка. Її друг, її чингу. Так, це у нас іде Кінга. <laughs> Кінга Мешрум, це китайський.
Китайські гриби, ось такі. Е, їх, от, до речі, оце отакі, вони чимось нагадують наш польський гриб, ще білий його називають. Непогано його це ж смажити, можна в суп, але краще його підсмаження з картопелькою, оце, оце саме такі, запам'ятайте. Отакі оце дуже добре буде. Далі, мої хороші, сирочка я взяла трошечки, гауду взяла двісті грамів, двісті грамів гауди і брі також взяла двісті грамів. От, вже воно, бачите, порціонно так, сирочечки. Мені молочку не можна, тому я, ну, мені лікар взагалі е, запретив оцю всю херню їсти, молочну, взагалі, навіть безлактозно. То я покладу, ну, дітям по чуть-чуть, знаєте, на тренінги, коли з дітьми гуляєш, щоб вони там команди не забували, смак, як смаколик, я їм як лакомство оце даю, коли там ото ла, дай лапку, сядь, вони в мене такі команди простенькі, всі розуміють, виконують, <laughs> але поощряти теж дитинку треба. Ну і так саме там, знаєте, потрошки, по чуть-чуть, може на цю колежанок ще пригостити. Так, далі. Огірочки. Огірочки п'ятсот грамів, майже шістдесят, і виходить, воно тут скільки? сімдесят центів вони вийшли. Бачите, оце? Бачите, огірочки. Невеличкі, невеличкі, тому що коли великі оце покупаєш, там вони дуже костляві йдуть, там кісток багато, це нормально. Так, далі, мої хороші, яблука, саме дороге, саме дороге, саме дороге. Яблучка у нас ось такі яблучка. Я такі, до речі, саме такі, ось саме ось що таке. Я ніколи не купляла Гала Apple. Гала Apple. Взяла на пробу. Я більше люблю це Нова Зеландія, ну і австралійські ще купляти. Китайські рідко купляю. Вони у нас дуже водянисті. Бітрут, цей во, бурячок, бурячок, бачите, невеличкий, невеличкий. Боже, я буряк обожнюю. Ну і також буряк, я ж кажу, мої хороші. Буряк треба вживати. Він і для кишковика корисний, а особливо для тих, у кого погано там з залізом, засвоєнням заліза. Він допомагає, він, по-перше, сам, як то вважається, що залізо містить, де, і допомагає ще киш-, кишковик добре, ну, налагодити роботу кишковика і токсини виводить, та ще й допомагає насичувати організм залізом. І при анеміях, при анеміях, бачите, от я спеціально такий маленький, тому що, ну, знаєте, що буряк його варити, він не швидко вариться, його треба час, щоб, ну, зварити, певний час. От, але ж, але ж. Так, далі я взяла оце батер, ось такий.
А це ж, це перший раз такий беру, Кандія, несолений, двісті грамів. Написано преміум quality. Ну, тут, блін, азіати, вони все преміум напишуть, вам все преміум, все преміум, не все преміум. От. Ну, там було місцеве і було оце. Це наче мені ще не подобається, коли вони заклеюють повністю, не прочитаєш толком інгредієнти, і приходиться тобі шукати ку ар-код, а ку ар-код не завжди буває. Ви знаєте, що по ку ар-коду а, більше ознайомитися, що воно за такий продукт. От. Такий продукт. А, м- масло, вершкове масло butter. А, це його у нас іде капуста. До речі, мені оцю капусту шістсот грамів. Ну, добре, що вона не така недорога. От, е, порахували два рази. Оце пропікали. І ще там, здається, фрукт, ну я вже поклала в холодильник, тому що я коли приїхала, я відразу встигла, там фрукти з'їла. От. І ось його це його Yellow Sweet Potato, вісімсот грамів. А, теж порахували, теж порахували два рази. Оце такі у нас сьогодні покупочки були. Це за, е, шопер. Шопер закриваємо. Два шопера, це останній шопер, мої хороші. Ну що, мої хороші, дуже дякую, дякую, дякую. Дякую за увагу. І зараз ще. І зараз же ж треба оце е, порахувати, подивитися, скільки ж я за все оце заплатила, правильно? От, зараз, мої хороші, оце чека візьму. Чека візьму. І подивлюсь. Угу. У нас і Фрідочка підтяглася. Так, мої хороші, за це все я заплатила сто вісім доларів. сто вісім доларів. Оце все, що тут матуся купила. А зараз мені треба ще дітей погодувати, діточкам поїсти зробити. Дуже дякую за увагу, мої хороші, мої солоденькі. І, як завжди, хочу сказати, щоб до вас так гроші приходили і вдача, як ви мені подобайки тиснете, як ви на мене підписуєтесь. А взагалі, за традицією, кожному, зараз моя дівчинка тебе погодує, кожному за традицією кажу так. Шановні, щоб у всіх у нас завжди були гроші на все те, що нам треба і що нам хочеться купити, і щоб ще залишалося на добрі, на корисні справи. Все, всіх люблю, всіх цьомаю і до зустрічі в наступній шустрій розпаковочці. А яка це буде розпаковка, я ще не знаю, можливо, що і А С М Р.